Спростити вираз. Помножимо двочлен на двочлен. Х множимо на х, х у квадраті. Х множимо на мінус одинадцять, беремо зі знаком мінус одинадцять х. Далі мінус двійку множимо на х, мінус два х, мінус два множимо, беремо зі знаком на мінус одинадцять, мінус на мінус дасть плюс, два на одинадцять – двадцять два. Множимо одночлен, мінус два х беремо зі знаком, множимо на чотири, мінус вісім х, мінус два х множимо на мінус три х, мінус на мінус дасть плюс, два на три – шість х квадрат дорівнює. Зводимо подібні доданки. Подібні доданки – це ті, які містять однакову буквену частину. Х квадрат додати шість х квадрат. один х квадрат плюс шість х квадрат додаємо коефіцієнти, дописуємо буквену частину. один додати шість – сім, буквена частина х квадрат. Мінус одинадцять х, мінус два х, мінус вісім х. Це теж подібні доданки. Додаємо коефіцієнти. Мінус одинадцять, мінус два і мінус вісім. Дивіться, легко додати мінус два, мінус вісім, мінус десять, мінус одинадцять додати мінус десять, мінус двадцять один. Дописуємо буквену частину. Плюс двадцять два переписуємо, подібного доданка до двадцяти двох нема.